Вітаю! Моє ім'я Роман Михалецький, і в наступні кілька хвилин я навчу вас читати етикетки енергозбереження. Це ось такі наклейки, які ви могли бачити на холодильниках, які продаються в роздрібній мережі. Що це таке, для чого воно потрібно? І найголовніше питання, чому деякі холодильники мають клас енергозбереження А3+, а інші можуть мати клас енергозбереження Е. Така ситуація може виникнути, коли ви приходите в супермаркет електроніки обирати холодильник і помічаєте, що ось тут стоїть дорогий європейський холодильник хорошого відомого виробника і його клас енергоспоживання D, E або F, а поруч стоїть китайський холодильник невідомого бренду, але має клас енергоспоживання А2+, А3+ чи, можливо, навіть і більше. Чому так відбувається і як правильно, яку інформацію правильно потрібно брати до уваги в наступні кілька хвилин. Тим часом не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і залишити приємний коментар. За це вам буду безмежно вдячний. Вся історія розпочалась приблизно в 2020 році. Тоді Єврокомісія вирішила зробити вимоги щодо енергоспоживання електропобутових приладів більш жорсткими і розробила нові стандарти і нові вимоги щодо енергозбереження. Це стосується багатьох приладів. Я сьогодні зупинюся на холодильниках. Якщо вас цікавить ще подібна ситуація по посудомийним машинам, є коротеньке відео, посилання в правому верхньому кутку традиційно і в описі до цього відео. Отже, 2020 рік Європейська комісія говорить виробникам наступне, що ваші прилади повинні по-іншому обраховувати енергоефективність, а також ви повинні зменшити споживання електроенергії вашими приладами. Тому вона провела в першу чергу деномінацію, тобто знизила рейтинги, тому що спочатку клас холодильників кілька років тому клас холодильників був С, потім він виріс до Б, потім до А, тоді вже почалися різні варіації на тему А+, А2+, А3+. Ну і далі вже ті плюси нема де малювати, тому Єврокомісія запропонувала зробити деномінацію, тобто знизила ось цей от поріг. І друге, що вони зробили, вони дещо змінили сам стандарт і дещо змінили правила щодо обрахунку корисного об'єму холодильника, а також методику розрахунку, скільки кіловат-годин за рік споживатиме прилад. Тому деякі етикетки відрізняються між собою. І для того, щоб правильно зрозуміти, як читати енергоетикетку, давайте розберемось. Отже, у мене в руках дві енергоетикетки. Перша українська, друга європейська. Це етикетки одного і того ж самого приладу. Це один і той самий прилад, який має обидві етикетки всередині. Чому так сталося? Ну, оскільки виробники повинні були перейти на нову етикетку в березні 2021 року, а Україна отримала ще один рік додатково на перехідний період, Ну, через далі нашого дурнуватого сусіда в нас стали в країні інші пріоритети. Як результат, Україна не імплементувала нову енергетичну етикетку. Тому виробники для України друкують етикетку згідно старого стандарту. Для Європи друкують етикетку згідно нового стандарту. Що є на українській етикетці? Ну, в першу чергу, український прапор і напис «енергоефективність». Далі виробник, модель, шкала енергоефективності, споживання електроенергії в рік, в даному випадку 274 кВт години в рік. Далі в нас є об'єм холодильного відділення, об'єм морозильного відділення і рівень шуму холодильника. Тобто, користуючись ось цією етикеткою, ви можете зрозуміти, по-перше, скільки електроенергії приблизно в рік буде споживати ваш холодильник. Чому я говорю приблизно? Тому що ця цифра говорить про якесь стандартне завантаження, тобто якась стандартна симуляція, певна кількість відкривань дверей в день, певна кількість продуктів, певна періодичність оновлення цих продуктів, також певна температура навколишнього середовища. Звичайно, в кожної людини це може бути різне. Хтось кожного дня відкриває холодильник, хтось відкриває його один раз на день, а хтось взагалі, можливо, не відкриває тижнями. Тому енергозбереження, енергоспоживання може суттєво відрізнятися. Але в стандартних умовах споживання холодильника повинно бути на рівні 274 кВт години на рік. Це приклад енергетичної етикетки для Євросоюзу. Тут вказаний зона дії, це Євросоюз, далі слово Energy, енергія і QR-код. Відсканувавши цей QR-код, ви потрапите на веб-сторінку, яка присвячена саме цьому продукту. Там ви можете скачати цю етикетку в високому розрішенні, а також знайти розширену інформацію. Подивіться, яку саме. Коли ви відскануєте QR-код, ви потрапите ось на такого плану сторінку. Тут можна обрати мову, доступні тільки офіційні мови Європейського Союзу, країн Європейського Союзу. Також вказана категорія, що це є холодильники для побутового, готельного використання і холодильники для вина. Далі вказаний виробник Франке в даному випадку, модель FCB 400 і якась загальна інформація. Ну, тип холодильника вбудований, його параметри, габарити, об'єм, шум, кліматичний клас, мінімальна, максимальна температура, при якій він може працювати, об'єм і кількість зірок, і різноманітна інформація. Далі це все може бути завантажене у вигляді PDF-файлу, знову ж таки, в різних мовах, 23 мови. Далі, коли модель була запроваджена на ринок, далі є інформація, контактна інформація виробника. В даному випадку, бачите, supplier name, Franke SPA, це виробник, значить, номер телефону для сервісного обслуговування, електронна адреса і фізична адреса. Це є Via Pinolini, Peschiera del Garda, Verona, Італія. Ви можете поскаржитись, що якщо тут якась інформація некоректна. І також тут є сама вся, власне, ця етикетка, яку можна завантажити для друку чи для перегляду.
Далі в нас є шкала енергозбереження. В даному випадку клас, новий клас, це вже клас Е. І нижче споживання електроенергії в рік 248 кВт годин. В українському 274. Чому? Тому що дещо були змінені стандарти. Я можу помилятися, в мене немає всіх даних, оскільки сам стандарт є платний, для того, щоб його отримати, необхідно заплатити суму приблизно в 100 євро. Виробники цю суму платять, мені наразі це не потрібно, але з того, що я знаю, дещо змінилися вимоги щодо температури навколишнього середовища. Раніше енергоспоживання холодильників мірялось при температурі в приміщенні 25 градусів по Цельсію, тепер дозволили міряти при температурі 20 градусів по Цельсію, тому як результат енергоспоживання трошки зменшилось. Об'єм холодильного відділення і морозильного відділення в даному випадку співпадають, але в деяких моделях ви можете знаходити різницю. Тобто в українській етикетці об'єм може бути більший. Це пов'язано з тим, що відтепер використовується не корисний об'єм холодильного чи морозильного відділення, а об'єм той, який підлягає охолодженню. Тобто, якщо холодильник має якісь конструктивні камери чи якісь конструктивні виступи, які враховувались раніше, то тепер, оскільки їх не можна використати фізично для охолодження, їх не використовують. Тому сам об'єм може бути менший. Тобто ви можете зустріти ситуацію, коли українська етикетка може говорити про, наприклад, там 200 літрів об'єму, а європейська буде говорити про 190 там, чи 194. Великої різниці не буде, але тим не менше трошечки це відрізняється. І остання цифра – це рівень шуму 35 дБ. Він відповідає як в одній, так і в другій етикетці. Одне з найбільш частих запитань, яке мені задають, це чи є таблиця відповідності. Тобто, чи існує якась таблиця, яка говорить, що дивись, старий клас Е дорівнює новому класу А2+. Насправді такої таблиці не існує по одній простій причині. Стандарт змінився, змінилася методика, змінилися цифри, змінилася методика розрахунку корисного об'єму холодильного чи морозильного відділення. Ви можете зустрітися з ситуацією, коли в українській і європейській етикетках відрізняється не тільки споживання кіловат-годин на рік, а й об'єм. Може бути, наприклад, в холодильнику об'єм в європейській етикетці, скажімо, 180 літрів, в українській 182-183. Різниця незначна, буквально 1-2 літра, але, знаєте, це означає, що змінилася методика. Тому таблиці чіткої відповідності немає. Нові стандарти, нова методика виміру, і все це приводить до того, що цифри можуть відрізнятися. Що дає вам ця інформація? Ну, в першу чергу ви можете зрозуміти по цій шкалі, наскільки енергоефективним є ваш прилад. Тобто, подивившись по цій шкалі, де знаходиться його енергоспоживання, ближче до низу чи ближче до верху. На сьогоднішній день, 2024 рік на дворі, холодильники класу F вже не виготовляються. Тобто мінімальний клас, який дозволений до випуску, це вже клас E. Це говорить про те, що виробники Працюють все-таки над вдосконаленням і над підвищенням енергоефективності приладів. Я думаю, що через кілька років ми вже будемо бачити прилади класу Б і класу А, яких на сьогоднішній день поки що в природі не існує. Помноживши ось цю суму на вартість 1 кіловат години, ви зрозумієте, в скільки буде вам обходитись холодильник в плані рахунків за електроенергію в рік. Якщо це поділити на 12 місяців, приблизно ви зрозумієте, яку кількість електроенергії споживає холодильник в місяць. Ну і відповідно, якщо це все поділити на 365, то ви зрозумієте, скільки електроенергії за добу споживатиме ваш холодильник. Ось така інформація, коротеньке відео. Пишіть в коментарях, чи була вона для вас корисною. Якщо, можливо, є якісь запити на те, що ви чогось не розумієте, будь ласка, також пишіть, буду відповідати або знімати додаткові відео. Тим часом прощаюся з вами. До нових зустрічей на каналі. Тихого і спокійного вам дня. Всього найкращого. До побачення.